Всіх вітаю із Одеси, <laughs> з Чорного гарного моря. Гляньте, яке море сьогодні просто дуже-дуже гарне і прозоре. Красиво виглядає. Сьогодні буду вам показувати пляжі від Відради до Ланжерону. Покажу також ціни на деякі готелі, на послуги обов'язково на шезлонги, скільки коштують кроваті, шезлонги, де є укриття, які пляжі працюють офіційно, неофіційно, як я сюди дійшла з тієї гори, як доїхати, дійти до цих пляжів. Покажу вам цікаві локації, фотозони, де можна зробити дуже гарні фото біля моря. Також скільки температура моря, яке море сьогодні холодне чи ні. Все це в моєму випуску. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, субота, температура повітря в Одесі двадцять шість градусів. Так, я приїхала на трамваї номер п'ять до вулиці Пироговська. Ось тут багато людей виходять, бачите. І ось через таку пам'ятку архітектури, це Мавританська арка, пам'ятка архітектури, йдемо до моря. Тут буде ще канатна дорога по дорозі. Покажу вам ціни. Канатна дорога, є вказівник, тому що, знаєте, так і не розберешся без нього. Показую вам. Заходите сюди, тут як готель, вхід. І от канатна дорога, знову напис. Це ми йдемо туди до кас. Бачите, знову напис. Канатна дорога дуже гарно, тут завжди прикрашено квітами. І от сюди йдете, вже чуть, що їде. Їде ця кабінка. І ось канатна дорога, будь ласка. Туди вниз спускає на пляж. Так, дивимось. Ціни, ціни дивимось. Так, двісті гривень коштує зараз вартість. Ось отака кабінка до моря. Поруч з канатною дорогою отакий величезний готель. Називається він Гранд Отрада, ну тому що там спуск зразу на пляж Отрада, тому звідси така назва. Зараз зайдемо на ресепшн і ціни я вам покажу в цей готель. Ось так виглядає хол. Дуже красиво все оформлено. Будь ласка. І подивимось зараз ціни. Дивіться, номер коштує в цьому готелі Гранд Отрада чотири дев'ятсот за двох. За двох. В вартість входить сніданки, шведська лінія. Також видають рушник, працює басейн і на мінус другому поверсі є укриття, що дуже добре. Цей готель знаходиться прямо біля канатної дороги, можна спуститись вниз до моря. Я вам, до речі, зараз покажу, як іти до моря. І зразу ось тут п'ятий трамвай, який веде в Аркадію. От люди виселялись при мені, сказали, що їм все дуже сподобалось. Ціна за добу чотири дев'ятсот. Це така ціна зараз. Взимку вони також працюють, басейн взимку працює. Там у них є спа-центр, але вже окремо оплачується все, окрім басейну. В басейн входить в вартість, як і сніданки. І так, повз цю канатну дорогу ми йдемо вниз до моря.
Так, що хотіла сказати, я на цих вагончиках каталася до війни, і вони коштували п'ятдесят гривень, а зараз коштують двісті. І навіть тоді люди мені казали, які підіймались на цих вагончиках, вони кажуть, ми живемо наверху, нам зручно п'ятдесят гривень. От ми спустились до моря пішки. Ну, тут просто дуже крутий спуск. І підіймаємось наверх за п'ятдесят гривень. Ну, за п'ятдесят то може, да, дві людини сто гривень. А якщо по двісті, то це вже чотириста. От вважаю, що дуже підняли ціну якось неадекватно, на мою думку. І ось вже, будь ласка, траса здоров'я. Як бачите, і я йду прямо, прямо на море попаду. Так, і оце саме траса здоров'я. І ось, будь ласка, ось така машинка. Гляньте, як вона швидко їде. Ось ця машинка, це люди поїхали в Аркадію, а в зворотному напрямку ви їдете до Ланжерону. Коштує вона сто гривень. Йдемо далі на море. І ось тут праворуч канатна дорога, а це вже спуск на пляж Відрада. Написано, що купатися заборонено. Якщо так написано, то це означає, що тут пляжі не працюють офіційно. Я піду в ту сторону, де пляжі працюють офіційно. Тут дуже зручно можна посидіти. Є лавочки. Ну, мається на увазі, мабуть, немає все-таки укриття. І хочу пройти так, е, ну, по морю, дійти до самого Ланжерону. По пляжу Відрада покажу вам, там, де камінь, гарно все. І пляжі, які послуги от саме на пляжах, тому що всі різні пляжі, вони мають різні ціни, як такими окремими секторами зроблені, і мають свою назву, своє оформлення, всі по-різному оформлені, цікаво. А тут, виходить, безкоштовно, але ж я вам нагадую, що він не працює офіційно. Ось такий пляж, і людей тут дуже мало. Дивимось, як сьогодні водичка. А водичка просто чудо. Яка гарна, дивіться. Хоч оці водорослі, але яка чиста. Камінчики такі гарні і мушлі скрізь по берегу, клас. Ще мені подобається, тут хоч і є ось такі, як пірси, але можна дійти до Ланжерону. Я вже ходила десь днів п'ять назад, ось так по берегу. Прохолодна сьогодні вода. Що це таке? Знову така, як низовка, да? Пішла. Не знаю, українською низівка, так не скажеш. Коли така прохолодна, але чиста. Люди так сидять в ній, <laughs> я не знаю, як не холодно. Прохолодна, дійсно, я вам кажу, прохолодна. Зараз почитаю на сайті, що там пишуть. Ну, вода така, так собі. І покажу зараз ціни на послуги також.
Дивіться, оце саме сектор називається Отрада Лео, тому що бар так називається. І розказую ціни на послуги. Зразу видно, що вони працюють офіційно. Дивіться, є душ, є укриття. сто п'ятдесят гривень коштує шезлонг з матрасом і з навісом оцим. Як з парасолею. сто п'ятдесят гривень. Ну це поки найменша ціна, яку я зустрічала <laughs> з усіх пляжів, які я бачила. І там є також роздягальня. Роздягальня і людей багато. Ну сто п'ятдесят гривень – це добра ціна. І дивіться, укриття є поруч. Барчик працює, офіціант ходить тут по пляжу, вам може щось піднести. Або підете, купите в магазині, або прийдете зі своїм. І йдемо далі. Такий гарний пляж Мунбіч. Дивіться, послуги. Перша лінія шезлонгів коштує п'ятсот, друга чотириста і третя триста. Оте ліжко велике за вісімсот гривень. До шезлонгу вам дають навіть рушник безкоштовно. А чомусь до тих кроватей треба брати за сто гривень. Не знаю, чому так. Барчик працює і взагалі така атмосфера дуже приємна. Тут діджей, як бачите. І, ну, можна ось так якби розважитись, посидіти. Ну, така атмосфера нормальна. Нічого тут немає і ніяких перепон, щоб вас сюди не впустили. Просто от я зараз нічого не купую, ніякий шезлонг, то тут можна погуляти, прийти. Мабуть, я думаю, поплавати також можна. Атмосфера дуже приємна в цього Мунбіч. Ну, от за триста гривень можна тут відпочити. Що також не прям супердорого, там, як от люди приїжджають, да, на тиждень. Один раз можна сходити на один пляж. Ось назва, будь ласка, Мунбіч. Дивіться, як воно тут і пальмочки. Мені здається, дуже приємна атмосфера. Столики отак розкладаються. Персонал гарно вдягнутий. Сервірує дівчина. Дивіться, як це все красиво виглядає. Вже не Мунбіч, зараз я вам скажу, як називається. І дивіться, тут між цими двома секторами є сектор безкоштовний. Я б не сказала, що на ньому прям багато людей. На голові вони ніхто <laughs> ні у кого не лежить. Зараз дізнаємось ціни та послуги на цьому пляжі. Це називається вже горпляж, це не Мунбіч. Тут є сцена, мабуть, щось проводять ввечері. Мені так здається. Так, я вам покажу зараз пірс, залишу тут речі швиденько. Тут у вас ввечері щось проводиться, я так розумію? Дискотека в п'ятницю-суботу. А десь укриття є недалеко? Зверху є укриття. Всі пляжі, які працюють офіційно, вони працюють з укриттям. Я зараз вам пройду, покажу, який тут гарний пірс. Ну, дуже красиво, дійсно, от, дійсно.
Так, чотириста гривень, шезлонг з парасолею, все входить в вартість. І отака кровать велика коштує дев'ятсот гривень, але вона сказала, це не точно, я не дуже пам'ятаю. Мабуть, це офіціант поки там сидить, ну, замість душ, бачите, який гарний, тропічний. І дивіться, яка водичка сьогодні, просто супер клас, гарно, гарно. Ось так це все виглядає, красиво. Я вважаю, що красивий цей пляж. Мунбіч мені подобається, і ось оцей також подобається. І, ну, приємно прийти там на такий пляж, повідпочивати. Але люди приходять, бачите, зі своїми рушниками. Ну, мабуть, не, не можна проганяти нікого. І от багато людей зі своїми рушниками. Також можна тут полежати на цьому гарненькому пляжі. Будь ласка, можна перевдягнутися. Показую, що є тропічний душ. І ось такі пірси, це вид на Аркадію. Ні, ну класно зроблено, що можна отак по сходам спуститися, дивіться. Дуже-дуже файно. Я люблю таке, що зразу можна попливти. Не так, що йти от з берега по піску. Я люблю плавати. Тому це, мені це подобається. Красивий дуже пляж, краєвиди гарні на Аркадію, будь ласка. І ось вже Ланжерон. Ну, все видно, он навіть там маяк видно. Я покажу вам ціни от суші, до прикладу. Філадельфія триста грам триста вісімдесят гривень, локшина з куркою триста п'ятдесят гривень. Це горпляж. Шашлик курячий двісті грам п'ятдесят і п'ятдесят, триста гривень. Ну, порція чотириста грам. Овочі на грилі двісті грам двісті тридцять гривень. Хочу ще рапани показати чотириста п'ятдесят гривень за триста грам. Ага, і напої не бачу. Да, люля кебаб, дари моря чотириста п'ятдесят. І том-ям є. О, окрошка сто вісімдесят гривень. Так, а тут у нас, о, чай сімдесят гривень, трав'яний сімдесят, кава, американо з молоком вісімдесят гривень. Далі кока-кола вісімдесят. І що іще тут є? Фроузенні, полуниця сто двадцять гривень, смузі двісті шістдесят. Так, все начебто більш-менш показала. Да, із цікавого. Ну, от пиво Кронбахер нуль три дев'яносто і сто десять за нуль п'ять. Львівське сімдесят і дев'яносто за нуль п'ять. Данкель вісімдесят і сто за нуль п'ять. Ось такі ціни на цьому пляжі. Горпляж називається, ось написано. Ввечері дискотека є по п'ятницям і суботам. І гляньте, як гарно і стильно у них виглядає цей барчик. Так, ідемо з цього чарівного місця. Далі. Ой, класно, як зроблено. Супер. Із дощечок. Слухайте, як класно, да? Гамаки є. І переходимо тут іще один барчик.
Ще один отакий з квітами. Краса, дуже гарна. Дивіться. Скрізь зупинятися не буду. Зараз там ще хочу дійти до одного пляжа, мені подобається показати, тому що ж то відео буде дуже довге. <laughs> Я щось так прям показую все конкретно. Так, я всі пляжі, пляжі, послуги вам розказувати не буду, приблизно вони коштують однаково. Далі вже хочу просто на саму цю відраду дійти, де камінь показати. І ще там пляжик, який мені подобається. Ну, це все як вважається, що це поки пляж Відрада, якщо в цілому брати. Просто окремі сектори мають свої назви. Бачите, тут Отрада написано. Так, показує, що сьогодні двадцять шість градусів. Нагадую, дев'ятнадцяте липня субота. <laughs> Але по відчуттям таке відчуття, що всі сорок. Тут водичка вже якась така зеленого кольору, більше водорослів, ближче до ланжерону. І он вже, бачите, там камінь, то Отрада. Там прям була раніше напис цей Отрада. І далі вже буде Ланжерон. Я все-таки вирішила, що покажу тільки сьогодні пляжі Відради, а вже Ланжерон це буде окремий випуск. Тому що, виходить, що дуже багато цих пляжів. Щось я подумала, що їх менше. Минулого разу я йшла, ну я так не знімала багато просто. І мені показали, що їх не так багато. Вода прохолодна. Я, по моїм відчуттям, ну десь, ну десь градусів, мабуть, вісімнадцять. Ви бачите, що людей в воді мало, так. Ну, прохолодна. Чому вона знову холодна, не знаю. Це все залежить, мабуть, якось, може, від того, що дощі йшли. Ну, прохолодна. Мушлі гарні тут на березі. І вже підходимо до цієї краси. Красивий цей пляж, його всі люблять. І вже більше там людей буде. Так, пляж гарний, видно, що тут більше вже молодь відпочиває. Тут немає ніяких шезлонгів. І мені здається, що він працює, мабуть, неофіційно, тому що отут якраз пісок грязний. Там такий чистий, скрізь був пісочок, а тут такий грязний. Але гарно виглядає цей камінець. Камінь, як ракушняк, такий колір прям насичений. І всі знають, мабуть, що тут аж водичка прозора тут і прохолодна, так від неї прям легко дихати.
І на цьому я з вами буду прощатися. Ланжерон, пляжі всі покажу вам уже в наступному випуску, тому що випуск і так виходить довгий. Тут дуже багато пляжів було що показати. Показала ціни вам на шезлонги, послуги, на готельчик. Ціни, які на пляжах на напої також. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще побачити. Дякую за коментарі, за те, що ставите мені лайки. Мені це дуже приємно. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь, і пока.